Вітаю вас, дорогі прекрасні душі. Ми проживаємо з вами зараз унікальну епоху. Епоху, коли наша планета Земля та все її людство проходять через глибокі зміни. І це не просто зміни на фізичному рівні, це перехід у зовсім нову мірність існування. Наша планета проживає глобальний процес, який можна назвати квантовим переходом, коли ми переходимо з однієї епохи в іншу, з одного стану свідомості в інший. Планета Земля вступає на новий етап своєї еволюції, переходячи на більш високі частоти вібрацій. І ви можете відчувати, як енергетичні потоки, які наповнюють простір, стають більш потужними, швидкими і тонкими, тому що ці зміни зачіпають не тільки природу, але й кожну живу істоту на нашій планеті, в тому числі і нас, людей. Протягом тисячоліть Земля перебувала в повній енергетичній сітці, а людство обмежувалось старими переконаннями, стереотипами, дуальністю. Ми жили з вами в світі, де домінували матеріальні цінності, ієрархічні структури. Але зараз настає час пробудження, пробудження нашої душі, коли ці кордони руйнуються.
Ми вступаємо з вами в епоху колективної свідомості, де всі стаємо частиною єдиного цілого. Це перехід від поділу до об'єднання, від дуалізму до єдності, від страху до любові. І саме зараз Земля стає місцем, де все більше людей починають усвідомлювати свій зв'язок з природою, з космосом і один з одним. Цей перехід – це не миттєвий процес, а плавна, але потужна зміна, де ми можемо спостерігати з вами, як руйнуються старі структури, застарілі системи влади, економіки, освіти, релігії. Все те, що не відповідає високочастотній енергії нового світу, просто починає втрачати свою силу. Замість цього починають з'являтися зовсім нові форми свідомості, які ґрунтуються на любові, повазі, гармонії та співпраці. Планета оновлюється сама, відновлює свою рівновагу з космічними циклами, природними законами. І ми з вами, як частина цього величезного організму, починаємо відчувати зміни всередині себе. Ви вже могли відчути, як ваші тіла стають більш чутливими, ваш розум починає сприймати більш тонкі енергії, як ви відкриваєте свої серця для більш глибокого розуміння і взаємозв'язку зі світом.
Цей процес переходу вимагає від нас усвідомленості, відкритості і готовності відпустити старе, що більше не служить нам. Він вимагає сміливості слідувати за внутрішнім покликом серця, сміливості жити в злагоді з істиною, а не з хибними переконаннями та стереотипами. Перехід у нову вимірність – це шанс стати частиною чогось більшого. Це шанс для кожного з нас розкритися у своїй істинній природі, відчувши свій зв'язок із нескінченним космосом. Це час для пробудження, для знаходження внутрішнього світла та для служіння цьому світу. Ми з вами не є просто глядачами цього великого переходу. Ми його активні учасники. І саме від кожного з нас залежить, як буде виглядати майбутнє Землі. Тому час настав, друзі мої. Земля прокидається, і разом з нею ми стаємо свідками і учасниками найбільшої трансформації в історії людства.